Ваш красунчик Tom Ford Oud Wood. Але класика чи саме парфумована версія? Давайте розбиратись. Oud Wood – це культовий аромат дві тисячі сьомого році, який закохав просто всіх поціновувачів справжніх, жорстких, брутальних деревних композицій. Він такий стриманий, легкий, деревний, злегка задимлений. Його неймовірна стійкість і шлейф. І це по факту все то, що максимально набрало парфуму популярності. А ось парфумована версія, яка вийшла у дві тисячі двадцять четвертому році, надала аромату, крім ще більшої стійкості та глибшого звучання, більшої пікантності рожевого перця та розмарину. І тут прикол в тому, що от появилася оця характерна спеційність, яка дуже багатьом користувачам не вистачало у саме класичній версії Oud Wood. Тому якщо ви хочете ще більшої стійкості, ще більшого шлейфу і трошки різноманітності до стандартних дерев'яшок, крім класичної версії Oud Wood, обов'язково до затесту версія Parfum. Вона підходить як для чоловіків, так і для жінок, ще краща стійкість та шлейф, і, як завжди, доступний в нашому асортименті в розпиві від одного мілілітра.